Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую всіх на урок літературного читання, і ми з вами продовжимо вивчати розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Сьогодні ми з вами познайомимось з віршом-діалогом, який написала Ліна Костенко «Польові дзвіночки». Також попрацюємо з дитячою книжкою. Давайте зараз зробимо вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Вогнище вправа називається. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. Наберіть повітря носом повільно. Видихайте ротом, але при цьому надуваючи щоки. Зробіть декілька разів. Молодці. Наступна вправа. Святкові кульки. Надуваємо кульки. Для цього робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки. Зробіть, будь ласка, декілька разів. Молодці! А зараз попрацюємо над чистомовкою. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жив і жив, і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався. Написала цю чистомовку Ганна Чубач. Прочитайте, будь ласка, самостійно, поставте відео на паузу для зручності. А зараз ми з вами розглянемо вправу аналогію. Розглядайте уважно кожну записану пару. За аналогією назвіть слово, що повинно бути замість знаків питання. Подивіться уважно ліворуч. Перше слово приголосне К Л С утворилося слово, якщо ми додамо голосні, колос. Як ви вважаєте, яке слово заховалося наступне? Молодці! Це буде голос. Подивіться уважно. К Л С став клас. Треба додати одну голосну. І що ми отримали?
Шпак. Замість класу шпак. Так. Оса. Якщо ми додамо приголосні, буде косар. Як ви вважаєте, які треба додати приголосні, щоб утворилося нове слово? Молодці! Це комар. І у нас косара стало слово комар. Розумнички. Зараз попрацюємо над загадками. Я крилатий і пухнастий, золотистий і смугастий. Над лужком танок веду, дзвінко весело гуду. Розумнички, дійсно, це жміль. Наступна загадка. Із одним вінком хатина, роботяща в ній родина. По квітках усе літають, мед пахучий добувають. Звісно, це бджоли. Наступне. Квіточки маленькі, суконьки сіренькі, радо сонечко вітають, ніжним співом зустрічають. Добрий день, комашки, і жучки, й мурашки, з добрим ранком, коники, радо дзвонять дзвоники. Чудово, молодці! Що допомогло вам відгадати загадки? Що ви знаєте про цих комах? Чим вони подібні, а чим відрізняються? Що вам відомо про ці квіти? Дзвіночки. Що вони собою нагадують? Як гадаєте, де всі вони могли б зустрітися? Сьогодні ми ознайомимося з віршем Ліни Костенко, у якому й дізнаємося про історію життя цих комах і цієї квітки. Подивіться на ілюстрацію, ви можете скористатися підручником, сторінка сімдесят шість, ілюстрація до вірша Ліни Костенка «Польові дзвіночки». Розгляньте малюнок. Що зобразив художник? Де зустрілися бджола і джміль? Прочитайте назву вірша «Польові дзвіночки». Як гадаєте, як стосуються бджоли чи джмеля дзвіночки?
А зараз ми з вами прочитаємо вірш «Польові дзвіночки». Прослухайте, будь ласка, і очима слідкуємо. Польові дзвіночки, Ліна Костенко. Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалась? Чи дощу не почувалась? Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет. Прочитайте зараз самостійно цей віршик і поставте відео для зручності на паузу. Заглянемо у словничок. Фіранка – це шматок тканини або тюлю, яким запинають вікно, двері тощо, або іншим словом занавіска. Наступне. Намет. Це навіс із дерева або тканини, тимчасове приміщення із тканини, шкіри, рідше з гілля, шатро. Зараз ми з вами прочитаємо слова луною. І коли ви будете читати, ставте правильно наголос. Джміль, фіранка, доброго, бджілко, ночувалось, виглядає, хатки, дзвіночку, спадки, намет, кулемет, польові. Молодці! Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз ці слова. Трошечки ми з вами поговоримо. Треба дати відповіді на запитання або зробити завдання вибіркового читання. Між ким відбувається розмова у вірші? Пригадайте, як називається розмова між двома особами. Тобто вірш побудовано у формі діалогу між джмелем і бджілкою. Де і коли зустріли джміль і бджілка? Де ночувала бджілка? Чи добре їй там спалося? А що їй заважало спати? Виберіть і прочитайте речення, у якому є звертання. Як джміль ставиться до бджілки? Знайдіть у вірші порівняння, що використала поетеса. Як ви зрозуміли ці порівняння?
Продивіться, будь ласка, відео, запис пісні «Польові дзвіночки».
На сцені переможець обласних конкурсів хор молодших класів «Пролісок», керівник старший викладач Ірина Бут, концертмейстер Юлія Куса. Музика Богдани Фіц, вірші Ліни Костенко, «Польові дзвіночки».
Отже, ви продивились неймовірний відеозапис неймовірного виконання дитячого хору. Домашнє завдання. Навчись виразно читати вірш Ліни Костенко «Польові дзвіночки». Дякую за урок. До нових зустрічей!